Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник із колекції SEIKO п'ять Sports. Модель виділяється своїм яскравим помаранчевим циферблатом з ефектом сонячних променів. Думаю, це ідеальний годинник для теплої пори. На циферблаті розташовані годинні індекси та стрілки з покриттям LumiBrite. Як в усіх годинниках SEIKO п'ять є індикація дати та дня тижня справа, логотип зверху, знизу напис Automatic. Встановлено механічний калібр чотири ер тридцять шість з автоматичним та ручним заводом, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять чотири камені, запас хода до сорока одної години, точність складає плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає скло хардлекс. Односпрямований безель на сто двадцять кліків. Чорна алюмінієва вставка поєднується з золотистими хвилинними індексами. Корпус із нержавіючої сталі. Заводна головка для більшого комфорту зміщена на чотири години. Зверху на вушках сатинування. Інша частина корпуса полірована. Діаметр сорок два з половиною міліметри, товщина тринадцять і чотири міліметри. Відстань від вушка до вушка становить сорок шість міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. Вага з браслетом сто сімдесят грам. Задня кришка прозора. Тут бачимо механізм та характеристики годинника. Кришка загвинчується. Ось так модель буде виглядати на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна триста тридцять доларів США. Запрошую на примірку в наш магазин. Також ви зможете замовити годинник на нашому сайті. Посилання доступне в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!